Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні в незвичній обстановці, тому що я в кімнаті своєї сестри, але це єдиний шанс вам швиденько зняти розпаковку з AliExpress. Я за кадром розрізала пакет, щоб швидше було діставати. Ви підписуйтесь, якщо дивитеся без підписки, і ставте лайк цьому відео. Мені, можливо, здається, але з AliExpress зараз набагато швидше приходять всі пакетики, і тут є річ, яку я дуже сильно чекала, і хочу разом з вами її розпакувати. Я вже надрізала швиденько пакет, і тут окуляри. Я хотіла окуляри, я думаю, весь Інстаграм і весь Тікток ви самі бачите в цих окулярах, ось в такому пакеті окуляри прийшли. Ви пам'ятаєте, в минулому відео я показувала, що замовляла окуляри, і добре, що вони мені не прийшли, мені компенсував, AliExpress компенсував мені кошти. Ті були не зовсім такі, як я саме хотіла, ці ж точно такі, як я хотіла. Яка в них різниця, скажете ви? Можна замовити собі в інстаграм-магазині, але я знайшла їх на AliExpress. Дуже багато пропозицій. Мені хотілося б, щоб тут було написано Miu Miu. Відходжу. Так, спробую. Фокус. Бачите, Miu Miu в леопарді саме. І мені хотілося, щоб вони були світліші. Тут значок китайської оптики. І все. В принципі, лінза тут трішки блакитного такого кольору. Вам видно, там церква так, за моїм вікном церква. Бачите? Я не проти церкви. Мені сподобалися логотипи. Це звичайний пластик, а ну, це, звичайно, також пластик. Подивимося, як це виглядає на мені. Так. І ось такі окуляри мені прийшли. Як видно, я думаю, багато кому цікаво, як саме в таких окулярах ви бачите цей світ тепер. Мені подобається. Єдине, що відблискує на камері, але якщо якийсь ракурс можна знайти, то краще. Я пофарбувалась, тепер я зовсім-зовсім біленька, ще не тонувалась, і мені ця оправа леопардова ще більше личить. Ну, так мені здається. Здеру наклейкою, буде топ. Ну, звичайно, в інстаграм-магазини пропонують такі ж окуляри від 550, а я за 350 бачила, 550 вже були з чохлом брендовим. Ось, ну, це підробка оригінали, то ви розумієте, в люксоптиці можна подивитися. Я бачила чорні такі від Miu Miu, там є зараз в наявності, кому цікаво. Що така форма личить мені, напишіть, як думаєте ви. Мені тут ще доїхала посилка з AliExpress, я вирішила все в одному відео вам показати. Я замовила собі таку заколочку, такий крабік. Зараз вам покажу, типу під бренд Balmain.
Так. Тут я навіть не буду намагатися повторити оригінальний <laughs> звук цього бренду, там є свої приколи. Так ось, ця заколка виглядає таким чином, вона чорна, глянцева, з логотипом типу бренду, просто лого B, без нічого. Досить міцна така хваточка у нього. У мене є ось таке, я його просто обожнюю, він майже у всіх, напевно, є. І роблю собі зачіску, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, ви розумієте, буду забирати волосся, і мені зараз подобається саме назад красиво так робити, як ви бачили на початку відео. У мене тут відстрижена ще трішечки гривка, тому такий об'єм з контурінгом мені подобається. Ну, класний, взагалі, для чого переплачувати, в інстаграм-магазинах буде набагато дорожче.
Наступне. Добре, що я зробила це все за кадром. Зараз зроблю рекламу. У мене є цілий плейлист з розпаковками. Переходьте, кому цікаво, будете більше бачити розпаковок. Знову пакетик. Зараз AliExpress якось швидше доставляє, і я тепер завжди пам'ятаю, що я замовила. Так. О. Так, наступний у нас пакет. Дивимося, що у ньому. А, я вже думала. Дивіться, це такі реальні листочки для ведення вашого бюджету. Я у відео, де показувала розпаковку сумки і взагалі розповідала про ведення фінансів, казала, що веду зараз фінансовий облік. В Тіктоці ви точно бачили ці блендери, коротше, я вам тут напишу, бо я забуваю це слово. Для мене це просто блокнот, в який можна складати кошти. У мене в форматі А6, вони ще бувають в форматі А5. Ось так виглядають. Тут вони різного кольору, щоб було не сумно підраховувати фінанси. Тобто цю табличку можна скласти самому, а можна замовити на AliExpress, воно є. Я б не сказала, що канцелярія на AliExpress є доступною, мені здається, на temu більш приємні ціни на неї, але я робила все замовлення, тому вирішила саме там замовити. Куди ж ці листочки вставляти? У блокнот. Його я також замовляла на AliExpress, ви з легкістю його знайдете. Тому що фінанси я пишу в цей блокнот. У мене таких два блокнота. Покажу, як це раніше виглядало. У мене просто рай, хто любить наклейки. У мене тут все пронаклеєно. І, ну, звичайно, там є багато чого заповнено, тобто це ще ось до березня. Треба заповнити. Все повилітало.
Зазвичай це таких просто декілька табличок дохід і розходи. Звичайно ж, такий блокнот не є для цього найзручнішим варіантом, тому я вирішила всі свої фінанси все ж таки упорядкувати і записати у цей блокнот. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось такий під мармур. І тут у нас мої картки валютні і такий маркер, він золотистий, тут у мене різні челенджі є, я собі трішки так граюся цим. У мене щось заповнено, але в більшості я зберігаю саме у валюті. І мінус цього маркеру, бачите, він бруднить. Все. Якийсь кавовий челендж, мені такий бред, звісно, не дуже подобається. Тут ще щось. Тут на подорож зібрані кошти. І ще є багато чого я не використовувала. Тут є якісь наліпки, я їх також не використовую. Легко дуже відкривається, звичайно, така застібка, і вкладаємо туди всі наші листочки. Можна вибрати колір, мені, наприклад, там подобається більше зелений, тому хочу з зеленого розпочати. Хочу ще перерахувати, бо не пам'ятаю, скільки ж тут залишилося, скільки тут листочків іде. Це 30% я від доходу завжди відкладала, а потім вже купила ось такі, зараз, зараз. Ось такі купила ці челенджі. Якесь у мене тут грошове прання на новий телефон. Я це не використовую, ще щось. А, ще якісь навіть грою є кубик. Тут на початку, зараз я вам покажу. Тут у мене на початку є цей кубик, бачите, можна його кидати, і що вибиває, те і закреслити. Ну, в такій ігровій формі, але я це не використовую. Я за кадром перерахувала ці листочки, їх тут 12, і хотіла побачити, як в цих окулярах передаються букви. Точно так само, тобто вони ні на що не впливають. Я не знаю, давайте зараз я ще в телефоні подивлюся, типу, як це... Нічого, ніяких змін немає. Тому як іміджевий варіант, це просто супер. Мені, до речі, чомусь здавалося, що ці окуляри будуть меншими. Я б не сказала, що в мене таке маленьке обличчя, але ось так саме ця модель на мені виглядає. Як я їх знайшла? Я вказала бренд. Просто окуляри та-та-та бренд, і вам виб'ють різні варіанти. Я просто на якусь ще акцію потрапила, там, де декілька збираєш в цей кошик, оплачуєш, і ціна там на 15% начебто менше. Ну, ви зайдете, самі побачите. І наступний пакет. Ось тут ще один пакет.
І у нас тут файли. Ви в шоці? Такий, знаєте, офісний вайб. У мене тут файли, я відійду, щоб вам краще показати. Тут 12 файлів, це я вже точно пам'ятаю. Ці файли під формат А6. І їх якось треба відкрити, але не з тієї сторони. Через те я і роблю все за кадром. Відкриваю. Так, дивіться, це файли, вони також до мого блокноту, тому що мені не вистачає, вони ж всі такі пописані, як ви бачите, ну, я думаю, ви побачили. Ціна в них, до речі, не маленька, там майже 200 гривень, коштує 6 штук. Якщо 12, то, ну, звичайно, там 200 до 300 гривень. Файли взагалі не дешеві, вони йдуть zip такі, але купувати в інстаграм-магазинах, якщо вам цікаво, зараз я вам розповім, оці челенджі, вони є також в інстаграм-магазині. Ну, от таке, типу, щось там на подорож, ну, це про прання, вони також є, але набагато дорожчі. Тому, звичайно, на AliExpress вигідніше купити, але дешево дуже не буде. І я хочу помістити нові файли. Ось цей маркер мій чорний не відмивається, а оцей золотий просто брудний. Тому якогось класного варіанта з маркером я для себе ще не знайшла.
На цьому у мене все. Я піду в такому, знаєте, офісному стилі організовувати свої блокноти. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей. Всім гарного та мирного дня!